Доброго дня всім. Є запчастини на трактор М Т З. Кому що потрібно, вибираємо. Корпус центрофуги робочий. Компресор теж робочий. Стартер. Насоси Н Ш десять лівого вращения. Н Ш тридцять два правого. Циліндри С сто. То не тічуть. Все хорош, тільки в одному трошки вушко розтягнуте. А так вони всі хороші. Топлівні є такі по дві з половиною тисячі гривень. Були зняті з робочих тракторів. Але треба ставити на стенд. Кому що потрібно, телефонуйте. Домовимось.